Село Скоморохи Житомирського району Житомирської області. Виникло близько дванадцятого-тринадцятого століть на берегах Гуйви. Ймовірно, назва села пов'язана зі словом «скоморох». Скоморохи – це лицедії міми, співаки, музиканти, танцюристи, клоуни, фокусники, акробати, борці, дресирувальники. Це слово грецького походження. На Русь прийшло у одинадцятому столітті і колись означало майстер сміхотворства. В далекі, далекі суворі часи турецько-татарські набіги були. Народ український як міг захищався, в тяжкій боротьбі від навали спасався. На схилах стрімких, де село Скоморохи, вишневі сади і пшеничні лани, жили добрі люди до праці охочі, свою рідну землю любили вони. Там в вербах зелених птахи щебетали, де гуйва тоді повноводна текла, і чайки над хвилями низько літали, і вся ця природа жадала тепла. На пагорбі церква красуня стояла, святий Миколай покровитель в ній був, і золотом бані під небом сіяли. Молитви людей лиш Господь один чув. Вже тепле літечко враз проминуло, і осінь кудись відлетіла у вир. Крилом білим зимонька люта махнула, і красна весна увійшла в кожен двір. Ждалися Пасхи, усе торжествує, спасіння Господнє прийшло із небес. Весна молода квіточками малює, і схили, і ліси, і поля, й світ увесь. До церкви всі чемно прийшли, як годиться. Радіють усі, і старі, і малі, бо тайна велика знов буде вершиться, і небо зійде до людей, до землі. Роки ті далекі лишились позаду, нові покоління з'явились на світ. Та цю таємничу легенду про чудо усі пам'ятають із роду у рід. А дітки маленькі, мов янголи Божі, біжать на те місце, де церква в землі, і дзвони пасхальні серця їх тривожать, і радістю повняться душі малі. Там зараз пустир, і цвіте різнотрав'я, і бджілки збирають на квітах медок, і новий будується храм віднедавна. Для всього у Бога відміряний строк. І люд відновив джерело Миколая, яке не давало води стільки літ.
Настали роки визвольної війни українського народу проти Речі Посполитої. Ймовірно, на цьому місці існувала козацька фортеця. Селяни села Скоморохи теж брали активну участь у цій боротьбі. Але у тисяча сімсот сімнадцятому році до Бердичева повернулися кармеліти, почали відбудовувати кляштор, повернули собі втрачені маєтки, в тому числі і Скоморохи. В нашому селі був побудований млин, від якого ченці отримували свій прибуток. Але оце все, що залишилося від нашого млина.
В пам'ятній книжці Дирекції народних училищ Волинської губернії на тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік вказано, що в селі Скоморохах у тисяча дев'ятсот другому році було відкрито однокласне сільське училище. Училище знаходилось в будинку, де зараз розміщується сільська бібліотека. Пізніш-, пізніше, з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, викладачем був Комаревич Феодосій Адамович.
На початку тридцятих років двадцятого століття будується біля села аеродром, на якому дислокується авіаційна бригада. З п'ятдесятих років від Скоморох був відділений військовий гарнізон, який отримав назву селище міського типу Озерне. Село існуюче, населення збільшується невеликими темпами. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року будується новий храм на честь святих рівноапостольних Мефодія і Кирила.
Майже зразу почала діяти недільна школа. Перші учні вже навчаються в вузах, духовних семінаріях. Склалися свої традиції – привітання прихожан з Різдвом Христовим та Великоднем.
Преуспевать им премудростью и разумом и всеми благими делы, в славу Пресвятаго Его имени, и даровать им здравие долголетные сотворите, созиданием и славе Церкви Своей Рцем вси.